Всім привіт! У цьому відео буде про те, що треба пройти, щоб створити бренд одягу з нуля у 2025-му. Я Мережко Анна, я маркетолог для фешн-брендів та співзасновниця бренду KENMARK. І сьогодні вам розказую про всі етапи, щоб ви не плутались і знали, що йде за чим, і, звичайно, детальніше про кожен. І все це на прикладі моєї учениці на менторстві Люди. Вона зараз створює бренд з нуля, і за 2 місяці ми дійдемо до перших продажів. І це я все транслюю в Інстаграм і на Ютуб, весь її шлях. І це перша серія. І так, трошки про Люду, щоб ви розуміли її точку А та цілі. Люда вже 8 років перепродає Зару, але вона хоче створювати своє. Вона це мріяла ще з дитинства, вирізала там зі шторів, щоб зробити одяг лялькам, тому це мрія така досить вже багато років з нею, і зараз вона хоче її здійснити. Але вона трішки переживає через конкуренцію, але це нормально, і ми з цим працюємо. Також вона готова вчитися, вона хоче розібратися про всіх процесах fashion, тому ми йдемо до цілі. І так, взагалі, який був запит до мене? Перше, це створити бренд одягу з нуля. У Люди була ідея, і я проходжу з нею по всім етапам, проводжу її за руку, як зараз кажуть. І ми проходимо всі етапи, тобто це позиціонування, це маркетингові дослідження, я пишу їй стратегію, створюємо колекцію, допомагаю з просуванням, з контентом, тобто всі етапи я закриваю їй. Друге, це просто розказати їй всі процеси, щоб вона знала всі підводні камені. І третє, це запустити першу колекцію. Оскільки у нас вже була ідея бренду, Люда хотіла створити одяг для реалізованих дівчат, у яких гардероб буде працювати на них. Ми пропустили етап вибору ніші і зразу перейшли до етапу аналізу. Я подивилась профілі дівчат, взагалі подивилась на всю нішу і зрозуміла, що краще нам створити одяг не просто для реалізованих дівчат, а взагалі для всіх зайнятих дівчат. Цим ми дуже збільшуємо нашу аудиторію, тобто кількість потенційних клієнтів, але залишаємо цей чіткий запит. Також на цьому етапі ми проводимо аналіз конкурентів, дивимося на їх асортимент, контент, що у них найбільше заходить, зберігаємо собі якісь фішечки і потім будемо використовувати в своєму позиціонуванні і взагалі для формування ідеї бренду. І далі ми переходимо до етапу більш глибокого аналізу. І далі цей наступний етап – це кастдеви, тобто опитування аудиторії. Ми пишемо нашим потенційним клієнтам та задаємо такі питання, як де взагалі купуєте одяг, на що звертаєте увагу, з якого контенту купуєте, що думаєте про нашу ідею бренду, які є заперечення, отакі питання у такому дусі. І тут ми отримуємо дуже багато інсайтів, і потім, аналізуючи всі ці відповіді, і ще враховуючи наш аналіз конкурентів, аналіз цільової, ми складаємо позиціонування та повністю описуємо ідею бренду. І так, я розумію, що може трошки складно виглядати, але на моєму менторстві, на особистій роботі зі мною я проводжу ці опитування за вас, а ви тільки насолоджуєтесь інсайтами. Але, звичайно, я і вас навчаю їх самостійно проводити.
Наступний етап – брендинг. І так, сюди входить ваша місія, цінності, унікальності та візуальна частина – це назва, лого, фірмові кольори, фірмові шрифти. І що тут взагалі основне? Перше, це те, що все це має підходити під вашу цільову аудиторію. Тобто, якщо у вас, наприклад, бренд жіночого одягу більш дорожчого сегменту, буде нерелевантно робити там малиновий колір та якісь дитячі шрифти. Також, що там у вас сайт, пости, візитки всі мають бути в одному цьому фірмовому вашому стилі, не відрізнятися однаковими кольорами, однаковими шрифтами. І третє – це вирізняйтесь. Зараз велика конкуренція, а брендинг – це досить простий спосіб виділитись і дуже неправильно цим нехтувати.
Далі йде етап створення колекції. Я не рекомендую починати з великої, краще з невеликого дропу, щоб протестити попит на ваші речі. Дроп – це як колекція, але міні, плюс-мінус 3-5 одиниць. А також на початку є дуже багато етапів, в яких дуже багато нюансів. Треба і придумати ці речі, потім відшити, відзняти, продати, і краще це все тестувати на невеликому обсязі. Створюємо ми колекцію, орієнтуючись на відповіді з опитувань, які ми проводили ще на першому етапі. Також враховуємо трендовість, особисті вподобання засновника бренду та досить ще багато різних аспектів, які ми також враховуємо. Але на цьому етапі я вважаю, що не треба сильно розпилятися, створювати великий асортимент різних зовсім виробів, краще зосередьтесь на одному, трьома, за які будуть знати ваш бренд. Також на початку треба розробити асортиментну матрицю на рік. Це таблиця, яка показує, коли у вас виходять колекції, що буде в цих колекціях, яка кількість виробів та подібні речі. Це потрібно робити зразу, бо колекцію робити не 2 тижні, і треба завчасно розуміти, коли треба вам уже починати готуватися. Тому я рекомендую це робити з самого початку. Плюс-мінус на етапі пошиву колекцій ми займаємось питанням просування. А чому саме зараз, а не в кінці, наприклад? Бо кожен метод просування має свої вимоги. Наприклад, якщо ми беремо просуватись через шоуруми, нам треба відшити побільше речей, щоб в магазинах був великий асортимент, більше розмірів, більше кольорів. Якщо ми просуваємось через Reels, TikTok, нам треба знімати окремий контент для цього методу просування. І всі ці питання з просуванням треба вирішити до фінального відшиву колекції і до фінального створення контенту. Також я рекомендую, що коли у вас бренд вже був плюс-мінус рік на ринку, у вас було мінімум 5 методів просування, щоб ви ні від якого з них не залежали. Але не обов'язково зразу ці 5, краще, щоб ви поступово їх додавали, там спочатку запустили таргет, потім блогери, потім шоурум розмістились, а потім можна колаб зробити, і так поступово у вас буде 5, а потім і навіть більше. Наступний етап – контент-стратегія. Спочатку обираємо соцмережі, на які ми орієнтуємось. Це може бути TikTok, Instagram, Pinterest, у когось і Facebook. Обирайте ті, де найбільше вашої аудиторії. Далі ми створюємо tone of voice, це стиль вашого спілкування з клієнтом. Наприклад, хтось там мати навіть використовує, а хтось спілкується там на ви, хтось на ти. Тут ви обираєте залежно від вашої цільової аудиторії та специфіки бренду.
Далі пишемо контент-план, що коли викладаємо. І далі вже переходимо до зйомки контенту. Її можна зробити самостійно або делегувати UGC креаторам. Ось приклади, що можуть вам знімати UGC креатори, а взагалі, напевно, будь-що можуть знімати. Я вважаю, що це класний варіант, тому що ви витрачаєте час на пошук там моделей, фотографів, стилістів і отримуєте якісний контент. І плюс ще навіть можна працювати по бартеру, і наш бренд це досить часто практикує. У бренді Люди вона сама є обличчям бренду, і деяку кількість контенту вона буде знімати самостійно. І я під це адаптовую контент-план. І далі готуємо все до запуску. Оскільки у Люди вже є сторінка, ми будемо поступово туди викладати контент. Спочатку розповімо про ідею бренду, чому це важливо для Люди, що це буде новий етап. Далі будемо підігрівати інтерес, і потім вже буде відкриття бренду. А якщо ж сторінка нова, спочатку правильно її оформлюємо, викладаємо весь контент та потім тільки починаємо просування. Після перших продажів просимо фідбек, збираємо відгуки, готуємо нові колекції та освоїмо нові методи просування. Загалом і мої учні створюють бренд за 2 місяці, якщо в такому середньому темпі. І якщо б ви хотіли, щоб я вас провела за руку по всім етапам створення бренду, який ми сьогодні обговорили відео, і через 2 місяці у вас уже з нуля був готовий бренд з першими продажами, я вас запрошую на свою особисту роботу, на менторство. Пишіть мені плюс в коментарі та свій нік в інстаграм, і я вам напишу, та ми домовимось про час дзвінка, щоб обговорити всі деталі.